Вони ще вчора були дітьми, українськими підлітками з Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя. Сьогодні їх змушують одягати російську форму, вчать стріляти в нацистів і готують до фронту. Росія, яка системно викрадає українських дітей з окупованих територій, тепер готує їх до війни проти власної країни. Через пропаганду, примус, зміну документів і відрив від сімей із дитини намагаються зробити солдата імперії. Чи може світ зупинити цей новий рівень злочину, як Україна бореться за повернення своїх дітей? Ну і що ми знаємо про ці підліткові військові табори? Про це більш детально говоримо далі. І з нами вже на зв'язку Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Все частіше у ЗМІ є інформація про те, що підлітків, українських підлітків, які знаходяться на окупованих територіях, так чи інакше, росіяни змушують ставати до війська. Що вам відомо з цього приводу? Чи дійсно це так і наскільки масштабною є ця проблема там?
Та мені не те, що відомо, це останні півроку моя наукова діяльність. Мною вже опубліковані наукові статті, воєнізація освітнього процесу, мілітаризація в РФ як загроза національній безпеці європейського регіону. Я вам хочу сказати, що це поняття, от яке ви описали там, да, з дітьми, воно має чітку назву. Це мілітарний догматизм. Чому це не мілітаризація? Мілітаризація – це коли просто вчать там зі зброєю в руках. Там, ну, всі ми в школі проходили допризивну підготовку юнаків. Ну, я пам'ятаю таке, коли я навчався. Але окупанти навчають дітей з другого класу. Є такий в них предмет «Основи безопасности и защиты Родины». І ось саме з другого класу, в 25-му році, з другого класу вони будуть вводити цей предмет. А це фактично курс молодого бойця. Я без перебільшення це кажу, це стрільба з автомата, це проходження полоси препятствий, ну і таке інше. Але Разом з цим їм в голову вкладають ідеологію хибного ворога. Тобто вони не просто їм вкладають в руки зброю, а направляють цю зброю саме на ворогів, яких для себе вважає Кремль. І от цю ідеологію вкладають в мізки дітям. Це така ідеологічна диверсія. На сьогоднішній день вже пізно говорити про табори, такі як Юнармія або ще щось, тому що вони інтегрували цей мілітарний догматизм в основну освіту. Тобто всі діти, які знаходяться на окупованій території і на території Російської Федерації, вони всі навчаються по цьому мілітарному догматизму. А іншими словами, вони просто навчаються вбивати нас з вами в майбутньому. На жаль, так.
З якого раннього віку ось цей процес починається? З другого класу ви вже кажете про те, що з другого класу їх вже вчать бути, умовно кажучи, воїнами?
Ну от буквально, ну от вони прийняли указ з 2025 року з другого класу. Зараз це поки що 5-7 клас. Ну, тобто другий клас, рахуйте, це 7-8 років.
Скажіть, чи мають батьки тих дітей вибір, чи можуть вони щось з цим зробити? Адже не всі люди, які залишилися на окупованих територіях з тої чи іншої причини, не змогли виїхати. Це не означає те, що їх якась позиція відносно України змінилася. Тим не менш, що можуть зробити батьки, чи взагалі це неможливо зараз виправити?
Можливо, виправляють, переводять дітей до Російської Федерації або інших пострадянських країн, я знаю Вірменію, я знаю Казахстан, до приватних шкіл. Навіть в Російській Федерації ще залишилися приватні школи, які, ну, в яких немає цього предмету основи безопасности і защиты Родины. Що це недоробка Кремля або спроба, щоб, ну, еліта ж Росії, вона не хоче, щоб їх діти цим займалися, ви ж розумієте. І тому існують приватні школи. Ось батьки, рятуючи своїх дітей, переводять в ці приватні школи. Ну, а найпростіший вихід з цієї ситуації – це просто покинути окуповану територію, тому що, ну, зараз там жахливі речі відбуваються. Путін нещодавно підписав указ, яким зобов'язав, що мобілізувати можливо і Що мобілізувати можливо і людей без громадянства, і мігрантів. А тепер дивіться, тим, кому вони видали паспорти РФ, вони змусили написати відмову від українського громадянства. За нашими законами це нічого не значить, за їхніми значить. І тепер вони вже почали ось з 2025 року, з початку року, полишати громадянство тих людей, яким вони видавали паспорти громадянам РФ. І тобто, за їх законами, ці люди будуть без громадянства. А отже, вони будуть мобілізовані. Це перше. По-друге, окупанти оголосили, що тепер до війська вони набирають ВІЧ-інфікованих. ВІЧ-інфікованих людей, людей з гепатитом С і іншими смертельними хворобами. Про що це нам каже? Про те, що їм потрібне гарматне м'ясо, як було це в 2022 році, коли вони шахтарів, металургів пустили на гарматне м'ясо, а тепер вони збирають ось таке гарматне м'ясо. Тому ось така ситуація там коїться, і для дитини знаходження на той окупованій території це небезпечно у будь-якій формі. Тому краще за все звідти дітей вивозити.
Чи відомо вам, наскільки важко це зробити наразі?
Можливо ще можливо. Можна зробити довідку, що потрібно лікування на території РФ, тому що охорона здоров'я на окупованій території дуже погана. Ще можливо це зробити. Ще не до кінця вони закрили кордон. От ще вам один приклад розкажу. На тимчасово окупованій території, ну як мінімум в Луганській області, те, що мені відомо, почали закриватись школи. Ну, під привідом того, що дітей менше. Проте почали збільшувати кількість казачих кадетських корпусів. Казачі кадетські корпуси – це воєнізовані структури, де діти ходять в формі з першого класу і, крім мілітарного догматизму, вивчають ще православну релігію, але з радикальним характером. Розумієте? Ось. І тому це ще один напрямок того мілітарного догматизму, але вже з релігійним напрямком, розумієте?
Пане Павло, а про яку кількість дітей може йтися зараз?
Там на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях, чи відомо вам хоча б приблизна цифра, скільки там дітей залишилося і можуть навчатися ось в цих кадетських корпусах, можуть навчатися з другого класу, тримати зброю і направляти на свій народ? Чи відома вам цифра, чи наразі це неможливо встановити?
Ну, дивіться, в мене є детальна довідка, я зараз цифру не пам'ятаю, в мене є цифри по кожному регіону, ну, але це тисячі дітей. Ну, наприклад, до першого класу на окупованій території Луганської області в цьому році це піде 8 тисяч дітей. Тобто от з другого класу вони вже будуть вивчати цей предмет. Це тільки один з прикладів. Ну, це тисячі, тисячі, навіть десятки тисяч дітей, які проходять це навчання. Це дуже небезпечно, і ми з вами повинні доносити інформацію до батьків, що з їх дітей просто готують гарматне м'ясо для реалізації імперських амбіцій диктаторського режиму Кремля.
Пане Павле, чи можемо говорити зараз про загальну кількість дітей, яких вивезли з окупованих територій, наприклад, у Російську Федерацію вже більш глибоко?
Ну, ви знаєте офіційні цифри, що правоохоронні органи кажуть там про 20 з невеликим тисяч, так, але ж потрібно розуміти, що депортація дітей відбувається і зараз. Окупанти масово полишають батьківських прав батьків, проходять комісії, дивляться на стан квартири, кажуть, немає води у вас, ви ніде не працюєте, а як ви можете утримувати дитину? Складають акт, кидають акт до суду окупаційного, окупаційний суд приймає рішення полишення батьківських прав і дитину забирають до дитячого будинку. А питання, хто так зробив, що води немає на окупованій території, хто знищив всі шахти і підприємства, що ніде там працювати. І тому депортації проходять і зараз. Просто зараз про це мало відомо. І я просто не хотів би називати цифри, які мені відомі, тому що є державницька позиція, і щоб вона не пішла в розріз з тим, що кажу я.
Пане Павле, якщо ось таке безправ'я там відбувається, то чи можемо ми говорити про те, що ті батьки, яких зараз полишають прав, батьківських прав на своїх власних дітей, які залишилися на окупованих територіях, вони щось можуть з цим зробити? Чи це, якщо ось це вже, ось цей маховик, він вже запустився відносно якоїсь окремої родини, окремої сім'ї, то це вже без варіантів заберуть дитину?
Без варіантів заберу дитину. Я вам більше того хочу сказати, що окупанти зараз здійснюють таку практику, вони навіть не видають громадянство колаборантам. Тобто в мене є на руках рішення суду, де окупанту відмовили в видачі паспорту, він звернувся до суду, і суд Російської Федерації на окупованій території, окупаційний суд, він відмовив йому в громадянстві. Тобто, до чого я веду? До того, що вони їх використали, цих колаборантів, і вони їм більше не потрібні, вони їх просто викидають. Відповідно до українців, в них ставлення ще гірше. Тому, якщо дитину забрали, то тут просто хватати дитину, як ця комісія прийшла і склала акт, ще не встигла йти до суду, і просто біжати з нею і вивозити.
Пане Павле, що відбувається далі з тими дітьми, яких все ж таки вдалося окупаційній владі полишити батьківських прав вже батьків, і ось ця дитина залишилася сам на сам з ось цією окупаційною машиною? Що далі відбувається? Її відвозять, в неї забирають документи, їй переробляють документи. Чи можливо взагалі її потім буде знайти якимсь чином? Що далі відбувається?
Ви знаєте, дитячі будинки, там, де діти знаходяться, ну, це можна порівняти на окупованих територіях з колоніями для неповнолітніх. На жаль, так. Там дуже жорсткі окупаційні оці воспитателі, вихователі. Ось вони, звичайно, переробляють документи, переробляють таким чином, допускаючи помилки, ну, коли перекладають з української на російську, допускають помилки, щоб дитину вже неможливо було ідентифікувати. І зараз вони зробили банки даних дітей-сирот, ось, виставляють це в певну базу, і на території Росії ті, хто хочуть всиновити дітей, приходять до певних структур, їм відкривають цю базу даних.
як якийсь інтернет-маркет, і вони вибирають дитину і потім до неї приїжджають на окуповану територію. Це одна спроба з юристів Кремля розмити відповідальність Путіна і зняти з нього ордер на арешт, мов, це ж не він, це люди самі приїжджають.
Пане Павле, якщо, наприклад, дитина, вона вже щось розуміє, це, наприклад, не дворічна дитинка маленька, якщо це там 6, 8, 10-річна дитина, чи обробляють її якимись пропагандистськими гаслами, що з нею ідеологічно роблять? Тому що одне діло просто забрати, наприклад, немовля у мами, умовно кажучи, так, а інша справа забрати, наприклад, 13-річну дитину, яка пам'ятає, як вона жила в Україні, що в неї були батьки, батьки нормальні, абсолютно соціально благонадійні, вони працювали, все мали. А тепер що відбувається? Як зламується ось цей механізм дитячої психіки, яким чином вичищається та свідомість українська, яка була у тих дітей ще 4 роки тому?
Ви знаєте, на території Російської Федерації є дуже потужні наукові кафедри політичної психології. І є дуже купа центрів, ось саме, які працюють над стиранням ідентичності. Цю практику, до речі, вони взяли з Китаю. В Китаї дуже багато тюрем з політичного перевиховання. І фактично, ну, дитині там намагаються стерти ідентичність. І є певний булінг. Там ти українець, і якщо ти не визнаєш, що ти росіянин, там підлітки починають тебе булити. Ось були випадки, коли, ну, мені відомо про випадки, було розслідування одного з російських ресурсів, де дитина скоїла суїцид. Тому тут, на жаль, я нічого оптимістичного сказати не можу.
Чи існує, ви вже згадали про те, що ось цими розмитими кордонами з всиновлення росіяни стирають, наче відповідальність з себе перекладають, так, на інших людей, наче це робить не влада російська, а наче це роблять звичайні росіяни. Як Росія взагалі виправдовується перед світом? Адже світ не дурний, він бачить, що відбувається там всередині окупаційних територій, окупованих територій. Так чи інакше, є міжнародні організації, які мають стежити за тим, є Червоний Хрест, є ООН. Чи є якась реакція міжнародна на то?
Слухайте, дивіться, я і мої колеги, ми вже кілька років просуваємо тезу про те, що Росія планомірно готує дітей до війни, але ж до війни не проти України, а проти всього світу демократичного. І вони вкладають сімирічним дітям в руки автомат. В мене є світлини, де дітям в дитячому садочку намалювали автомат Калашнікова, розрізали його, і щоб діти складали його правильно в дитячому садочку. Про яку відповідальність ми можемо говорити, як Росія виправдовується, якщо вона дітей до війни готує? Їй байдуже на це. І тому міжнародне співтовариство повинно діяти більш радикальніше щодо Російської Федерації, тому що загроза неминуча. Це буде страшніше, ніж залучення ядерної зброї, коли ці діти виростуть і почнуть приміняти зброю.
Пане Павле, я так розумію, Росія використовує цих дітей в тому числі і як інструмент тиску на українців, на батьків, на владу. Можливо, це неможливо. Ми чуємо, ми бачимо, що відбувається з переговорами, і питання дітей є окремим, і тим не менш воно не вирішується. Наскільки серйозним може бути ось цей важіль впливу саме на темі дитячої депортації, дитячого викрадення і дитячого повернення українських дітей?
Ну, певну кількість дітей все одно повернули. Мала кількість в порівнянні з тим, що депортували, але все ж таки повернули. І це завдяки системній роботі правозахисників і Офісу президента, і Офісу омбудсмана України. І давайте так, якщо б Україна це питання не підіймала і не лобіювала, то росіяни це просто промовчали. Просто промовчали, вони не відповідали. Зараз вже вони на перемовинах кажуть, не дайте нам списки, ми передамо дітей. Ну це вже великий крок. Розумієте? Тому тиснути потрібно на них сильніше. І не тільки за депортацію дітей, а вже й за мілітарний догматизм.
Пане Павле, а ось ці діти, яких вдалося повернути, яким чином їх вдалося повернути і чому саме ці діти? Вони якимсь чином там документи були неправильно оформлені, що українській стороні вдалося повернути їх? Чи росіяни зробили такий реверанс українській стороні, що саме цих дітей повернули? Чому саме цих? Яка саме процедура і як вони обирають, кого повертати?
Дивіться, це ціла спецоперація, там залучені і спецслужби України, і Офіс президента. І я б не хотів би розповідати в прямому ефірі алгоритм, за яким ми діємо, тому що я впевнений, що ваш канал моніторять і окупанти, і просто давайте не будемо їм дарувати інформацію цього алгоритму.
Так, звісно.
Тому я на це питання, на жаль, не зможу відповісти.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, який статус мають діти на Росії, саме українські діти. Це воєнний злочин, це депортація, це геноцид. Що, як називає міжнародна спільнота, як називає ось цей процес викрадення українських дітей Росією?
Депортація, а якщо знищують ідентичність, то вони це називають індоктринація. Але я настаюю на тому, наполягаю на тому, що це мілітарний догматизм і депортація – викрадення дітей. Ось так це потрібно формулювати. А в Росії вони мають статус, ну, якщо їм 14 років, їм насильно видають паспорт громадянина Російської Федерації, вони стають за законами Росії громадянами Російської Федерації. Тому що коли дитина попадає в центр, ну, в дитячий будинок, опікунство над нею бере директор цього будинку. Ну і відповідно, ви ж розумієте, директор цього будинку підписує все, що йому дають. Відповідно, він підписує і як опікун, і те, що дитина готова взяти паспорт громадянина Російської Федерації, хоча дитина і може і не згодна.
Пане Павле, чи є шанс, що хтось понесе реальне покарання за те, що відбувається зараз на Росії з українськими дітьми?
Десь рік тому мені показували спецслужби України величезну мапу ідентифікованих осіб, які причетні до депортації дітей. Тому я впевнений, я ж на власні очі це бачив, я впевнений, що покарання отримують всі. Ми ж бачимо, як працюють наші спецслужби в Російській Федерації, правда? Тому я впевнений, що покарання буде. Але буде воно через суд або якось іншим способом, ну це вже вирішить доля і спецслужби України.
Пане Павло, як збираються ось ці дані про ось ці злочини? І хто цим займається? Це займаються українські спецслужби або міжнародні якісь організації? Як відбувається сам процес розуміння, що відбувається на окупованих територіях і на російських вже територіях?
Ну, є певні громадські організації, які моніторять ситуацію з дітьми, є офіс омбудсмана, яким цим займається, є уповноважений президента з питань дитини, яким цим займається, є там ціла міжнародна коаліція, яка цим займається, є міжнародні організації, там ЮНІСЕФ, які теж цим питанням займаються. Але ми повинні зрозуміти одне: якщо ми не змусимо Росію повернути дітей, вона їх не поверне. Тут потрібно тиснути, тільки тиснути.
Пане Павло, як світ реагує на те, що відбувається зараз з українськими дітьми? Чи є якісь серйозні кроки? Ви кажете про те, що ми маємо тиснути. Українського тиску не вистачає, я так розумію, якщо питання вирішується, але воно вирішується дуже повільно, тому що росіяни не хочуть повертати українських дітей. Чи є якийсь важель тиску вже безпосередньо на росіян для того, щоб це питання вирішувалося якомога скоріше? І хто це може бути, і хто це має бути?
Я вам власну ідею скажу. Є у нас багато зараз українських біженців, перебуваючих в Європі. В кожній європейській країні є російське посольство. Постійні мітинги, постійні перформанси, постійний тиск на дипломатичні установи Російської Федерації може принести певні плюси. Тому що ми самі робили такі речі, коли працювали державні установи Російської Федерації в Україні. І там система працює таким чином, що якщо щось біля посольства відбувається, відразу служба зовнішньої розвідки направляє звіт, що, де і як. А це ж будуть бачити не тільки російське посольство, це будуть бачити і громадяни інших країн. Будуть ЗМІ приходити, будуть про це писати. Ось вам і системний тиск.
Зрозуміло. Таке питання наступне. Виходячи з того, що ви зараз сказали, якщо буде міжнародний тиск, то чи може ось цей міжнародний тиск спричинити те, що росіяни перестануть використовувати вже українських дітей як майбутніх солдатів? Адже не тільки українська сторона бачить, що відбувається на тимчасово окупованих територіях і що відбувається, ось ці кадетські корпуси відкриваються, що дітей вчать тримати зброю вже з другого класу. Тож, чи є вирішення цього вже тоді питання?
Це повинен бути окремий Ордер на арешт диктатора Путіна і його прибічників. На це повинна бути окрема реакція. Це повинно бути розглянуто під час засідання Радбезу ООН. Я не жартую. Ситуація дійсно серйозна, тому що я бачив і документи, і фото, і ідеологічні документи, і методички. Я це все бачив на власні очі. І тому я стверджую, що вони готують майбутнє покоління до світової війни. Якщо зараз ми не схаменемося, то потім усім буде жити дуже важко.
Що ж, дуже дякуємо. Важка тема, важка і складна для розуміння, і для обговорення.
Дякую.
Дякуємо, що наголосилися про це поговорити у нашому етері.
Дякую.
Я нагадаю, Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, доктор філософії з політичних наук. З ним говорили про українських дітей, які зараз мають виживати на тимчасово окупованих територіях росіянами. Щиро дякуємо, прощаємось.